Всім привіт! Сьогодні мій тиждень в Дубаї, тиждень, як я прилетіла. І перший раз я йду на пляж. Нарешті. В мене сьогодні повноцінний вихідний. І як я вам розказувала в попередньому відео, мій будинок ось там знаходиться ззаді. Щоб дойти до пляжу, мені потрібно перейти ось такий міст. За це я і люблю Дубай, тому що тут в мегаполісі, живучи таким активним життям, у вас завжди є можливість буквально там за півгодинки, ну зараз з пробками, з трафіками це більше, добратись до моря і відчути себе, як ніби ви просто на повноцінному відпочинку. Я вам зараз покажу цей пляж. Море близько і дуже красиве. Зараз вам все покажу. Тут плавають кораблики, а з цієї сторони ось високі будівлі, хмарочоси. Одним словом, краса. Ось, до речі, колесо, яке називається Око Дубаю. Його побудували на штучно створеному острові, який називається Blue Waters. І так сталося, що це колесо не працює. Так, подивіться, будь ласка, які фільми транслюються у кінотеатрі на пляжі. «Холоп», «Бременські музиканти». Ну, я думаю, ви здогадались для кого. Йду додому вже.